Фактично Міністерство освіти стало таким собі гніздом високопосадових плагіаторів і не просто, тобто ми маємо розуміти, що академічний плагіат вимагає академічної відповідальності. І виходить, що людина, яка обіймає посаду міністра, вона фактично не відповідає за те, що вона академічно недоброчесна. Тобто в будь-якій іншій країні така ситуація неможлива. Особливо в країнах англосаксонської системи освіти, де нульова толерантність до плагіату. Ми бачили десятки випадків, коли високопосадовці в Німеччині, у Франції, в Італії йшли з посад після викриття плагіату. Але для України це норма мати міністра-плагіатора на посаді.